Це був листопад-грудень минулого року. Ми підсумки підводили цього першого етапу 15 грудня на Конгресі «Благодійна Україна». Пізніше ми доповнили це експертне дослідження, розширили географію експертів і доповнили його деякими конкретними речами. Які події в сфері благодійності в минулому році були важливі, які благодійні фонди працювали, на погляд експертів, відкрито, публічно, так як цього вимагає і законодавство, і громадськість, які публічні особи найбільше асоціюються от в експертів з розвитком благодійності. Оці речі ми доповнили, і фактично сьогодні ми вам презентуємо такий річний звіт з ключовим експертним дослідженням, 86 експертів, але я думаю, більш детальніше Олександр, десь Маргарита доповнять, чому це треба було робити і як це робилося. І на завершення цього вступного слова я хотів би підкреслити, що, знаєте, я думаю, що присутнім тут не нове те, що благодійність за цих декілька десятиліть в Україні переживала дуже непрості, деколи хаотичні такі рухи і так далі. Зараз вона вийшла на системний свій розвиток. Зараз є системно працюючі фонди, люди, благодійники, є об'єднання благодійників. І тому варто переходити до таких речей, про які ми зараз говоримо. Мені приємно, от декілька тижнів тому ми презентували проект разом з Вікімедіа Україна «Пишемо про благодійність». Це так само проект, який показує, що ми хочемо, щоб громадськість говорила про благодійність. А сьогодні ми презентуємо оцей наш річний звіт, перший річний звіт в Україні про розвиток благодійності.